Торцювальна пила М С триста п'ять UltraCut. Основні характеристики: напруга живлення двісті двадцять вольт, частота струму п'ятдесят герц, номінальна споживна потужність дві тисячі ват, діаметр ріжучого диска триста п'ять міліметрів, максимальна кількість обертів холостого ходу чотири тисячі п'ятсот обертів на хвилину, глибина розпилу при куті різання нуль градусів та нахилу дев'яносто триста сорок на сто два міліметри, нуль градусів та нахилу сорок п'ять ліворуч триста сорок на сорок вісім міліметрів, нуль градусів та нахилу сорок п'ять праворуч триста сорок на сорок міліметрів, плюс-мінус сорок п'ять градусів та нахилу дев'яносто градусів двісті тридцять п'ять на сто два міліметри, плюс-мінус сорок п'ять градусів та нахилу сорок п'ять ліворуч двісті тридцять п'ять на сорок вісім міліметрів, плюс-мінус сорок п'ять градусів та нахилу сорок п'ять, але праворуч двісті тридцять п'ять на сорок міліметрів. А замовити дану торцювальну пилу ви можете на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю.
Ого.